Добре.
До кого ви?
До Павлова.
Так вам сказав, винесуть зараз.
А можу я пройти?
Ну, за- ви не учасник судового процесу зараз. На сьогодні у вас засідань немає.
Звідки ви знаєте?
Ну, дивимось по спискам.
А як ви знаєте? А може я хочу піти як е, вільний слухач?
Ну, у нас розпорядження голови суду, що вільні слухачі зараз не проходять на час військового.
Тобто журналістів, журналістів ви не пускаєте, так?
Ну, треба писати клопотання, і суддя робить резолюцію, і потім.
Не потрібно. Журналі... У журналіста вільний до... А чим передбачено писати клопотання?
Я зрозумів, можете почекати тут, вони сказали, винесуть.
Е, ну, ми ж вже вступили в якусь полеміку, так, з вашого боку.
Так.
А хто мені відмовляє, ну дайте мені посвідчення, щоб я знав.
Я?
Ваше службове, так.
Не я відмовляю, а розпорядження напроти канцелярії
Бірюк Дмитро Сергійович, ви службовець Державної судової охорони, я так розумію.
Службу судової охорони.
Тобто ви посилаєтесь на, посилаєтесь на які розпорядження голови суду.
На розпорядження. На розпорядження голови суду.
Тобто, тобто вільним, вільним слухачем пройти журналісту заборонено. Йому потрібно щось писати. А де почитати, що журналісту потрібно?
А, воно напроти.
Тобто журналісту потрібно щось писати, там так і написано.
Будь ласка. Там написано, там клопотання таке.
Там написано, що журналісту потрібно щось писати, так?
Так, клопотання.
Добре, добре.
Подавати в канцелярію, і вони відносять судді, і вони вже резолюцію ставлять.
Добре, добре, добре. А так мені почекати, тобто, тобто ви мені відмовляєте, да?
Так, почекайте тут, вона винесе.
Добре, дякую. А там я прочитав, там нічого нема. Що до бути присутнім журналістом потрібно писати якусь заяву.
Я вам казав, там немає.
Ну так, а що ви саме від себе зловживаєте своїм службовим становищем?
Я не від себе. Я не від себе.
Там нема такого, а ви щось таке ви думаєте.
Можете спитати консультанта суду.
А навіщо мені канцелярія?
Всі, всі пишуть, всі пишуть клопотання на як при, бути присутніми на розгляді.
Канцелярія тут ніяким боком тут не. Ну я ж не всі, я ж не всі, я журналіст. Я ж не всі, я журналіст.
Ви до кого хочете?
Я хочу пройти до судді Павлова, ще забр...
На засідання?
забрати заяву і піти собі.
Так вони сказали, що вам винесуть.
Ну мало ли що вони, мало ли що вони казали, мало що вони сказали.
Ви ж, ви ж спитали заяви.
Може я поки буду йти до Павлова, може я поки буду йти до Павлова, піду вільним слухачем на якусь відкриту справу.
Виклик на заявника першого другого. На яку справу відкрито?
На яку-небудь.
Ну так ви скажіть, на яку справу, щоб ми вас побачили, на яку справу, є така справа, нема справи.
Вам. Ну от, до Ліпстера на адміністративне правопорушення, дрібне хуліганство. Це буде відкрита справа. Також у Деркача на восьму тридцять, це ж голова суду, заодно можна і запитати, як у журналіста немає вільного доступу до правосуддя, а сам, а сам піти вільним слухачем на відкрите, на відкрите судочинство.
Так ви до кого хочете? До Ліпстера чи до Деркача?
Можна до Деркача, можна до Ліпстера.
Ну, зараз я запитаю. Так до кого вам?
Давайте до Деркача.
Добре.
Якраз Деркач буде розглядати керування транспортним засобом в стані сп'яніння. Так ви ж сказали, що потрібно щось писати.
Я зараз питаю у них, що на восьму тридцять, так?
Ну так, я бачу, ну вже ж бачите, восьма тридцять одна, вони, вони що скажуть, ви ж бачите, поки ви тут будете телефонувати, поки ви будете телефонувати, вони скажуть, вже засідання йде.
Вже засідання.
Так що можете не телефонувати, я вже заздалегідь знаю відповідь.